Існує кілька можливих варіантів, як змусити президента Росії Володимира Путіна сісти за стіл мирних переговорів із Україною. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Одним із таких шляхів є відновлення постачання озброєння Києву та застосування американських санкцій. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив колишній багаторічний голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер. За його словами, для того, щоб Москва погодилася на діалог, мають скластися три ключові умови. При цьому він вважає, що розрахунки Вашингтона на готовність Кремля йти на переговори з міркувань економічної вигоди є помилковими та не матимуть жодного результату. Отже, вони мають, на мій погляд, відновити постачання зброї, відновити програму озброєнь і, звісно, запровадити санкції, які вже підготовлені, санкційний пакет підготовлений у Сенаті США, наголосив Ішингер. Він також додав, що ще одним серйозним механізмом впливу на Росію є передача Україні вигоди від заморожених російських активів. Я думаю, що розумні люди здатні знайти юридично прийняті та фінансово вигідні способи передати ці кошти Україні, зазначив дипломат. Крім того, Ішингер переконаний, що Києву потрібні дієві гарантії безпеки, аби змусити Москву рахуватися з реальністю. Третій елемент – гарантія безпеки, посилення України – те, що я називаю стратегією дикобраза, підкреслив він. Разом із тим він вважає передчасними дискусії щодо можливого розміщення військових контингентів НАТО в Україні, адже це, безсумнівно, викличе різку реакцію з боку Кремля. Тим часом експерт Німецької ради з питань зовнішніх відносин Штефан Майстер заявив, що попри риторику президента США Дональда Трампа про наміри посилити санкційний тиск на Росію, реальних дій, які могли б завдати серйозного удару по її економіці, очікувати не варто. Я скептично налаштований щодо того, що Трамп щось зробить, бо досі він нічого не зробив і загалом не хоче запроваджувати санкції проти Росії. Водночас це буде втрата обличчя, якщо він зараз нічого не зробить, з перспективи Кремля він виглядатиме слабким. Тобто він має щось зробити і, думаю, це буде щось символічне, але нічого такого, що справді завдасть шкоди Росії, пояснив Майстер. Він також згадав приклад із Індією, коли оголошені заходи фактично не стосувалися України, а мали радше відношення до індійсько-американських відносин. На його переконання, навіть якщо будуть ухвалені певні рішення, вони не зупинять Путіна. Той вважає, як каже майстер, що має шанс захопити ще більше українських територій, бачить розкол серед західних партнерів і готовий платити дійсно високу ціну за реалізацію своїх планів.
Це підтверджує і активізація російських атак на Україну останнім часом. Тож я вважаю, що всі ці переговори ведуть у нікуди, сказав майстер, звернувши увагу, що репутація Трампа похитнулася після самітів на Алясці та ШОС у Китаї. Водночас він критично оцінив обговорення можливості введення миротворчих сил лише після досягнення перемир'я. На прикладі Німеччини експерт пояснив, що такий сценарій узагалі не розглядається серйозно. Німецька сторона, уряд не хоче говорити про це, бо немає підтримки більшості, немає внутрішньополітичної підтримки, тому намагається знайти аргументи, щоб уникати цієї теми, зазначив він. Водночас сам майстер переконаний, що говорити про це потрібно вже зараз, аби посилити тиск на Кремль. Ми не повинні дозволити Росії впливати на гарантії безпеки. Це абсурдна дискусія про те, що Росія має погодитися. Звісно, Росія не повинна давати якусь згоду. Гарантії безпеки стосуються України, а не Росії. І вони не повинні узгоджуватись із Росією, наголосив він. На його думку, Путін зробить усе можливе, аби на території України не з'явилися європейські війська, і його позиція щодо цього незмінна. А Німеччина, як ми вже бачили раніше, буде до останнього сумніватися, чи надсилати війська, чи ні. Я не вірю, що Німеччина надішле наземні війська. Вона робитиме все інше, але не це, тому що ні суспільство, ні політика до цього не готові, констатував аналітик, додавши, що Берлін, утім, готовий фінансувати підтримку України, посилення систем ППО, навчання нових військових та інші напрямки допомоги. Експерт підсумував, що попри всі дискусії, нинішня ситуація не наближає Україну до справжніх гарантій безпеки, оскільки Путін прагне досягти своїх цілей воєнним шляхом. Тому партнери повинні чинити тиск, демонструючи готовність до конкретних кроків, адже помилкою буде відкладати ключові питання на потім, вважає він.
Трамп уперше назвав Росію агресором у війні проти України. У Білому домі заявили, що Росія у війні не перемагає, і назвали країну, яка здатна зупинити війну в Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уперше назвав Росію агресором у війні проти України. Про це пише Політіко. Цитата: «Цього тижня загинули 8 тисяч солдатів з обох країн, трохи більше з Росії. Але коли ти агресор, ти втрачаєш більше», сказав Трамп. Раніше він відмовлявся засуджувати Кремль і навіть звинувачував Україну. У квітні він заявляв, що вона, цитую, не мала права починати війну проти значно потужнішого противника.
Влітку позиція Трампа змінилася. США посилили тиск на Путіна і намагаються просувати прямі перемовини з президентом України Володимиром Зеленським. Цитата. «Я зупинив 7 воєн і думав, що ця війна буде для мене легкою, але це виявилося важко. Вони, Зеленський і Путін, ненавидять один одного», сказав Трамп. Та, попри жорсткі слова, Путін на перемовини йде. У Сполучених Штатів зростають заклики до суворіших санкцій. Трамп обіцяє нові обмеження, але лише після того, як Європа припинить купівлю російської нафти. Зокрема, Угорщина і Словаччина досі купують російську енергію і виступають проти планів Єврокомісії відмовитися від неї. Міністр енергетики США Кріс Райт заявив наступне, цитата: «Сполучені Штати прагнуть витіснити весь російський газ, щоб зменшити здатність Москви фінансувати війну». Тим часом на конференції у Києві спеціальний представник президента США Кіт Келлог сказав, що Росія не перемагає на полі бою. Він згадав розмову з Трампом перед самітом з Путіним. Цитата: «Чи перемагає Росія? Це чудове запитання, тому що його мені поставив президент Трамп в овальному кабінеті приблизно 6 тижнів тому. Те саме запитання. І я рішуче відповів: пане президенте, не слухайте лише мене. Ваш голова Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн чекає зовні. Він стоїть біля автомобіля. Запросіть його, спитайте його про це. Він ваш головний військовий радник», сказав Келлог. І Келлог, і Кейн сказали одне й те саме. Перемоги Росії немає. Цитата. Ден сказав те саме. Чи вони, росіяни, перемагають? Ні, вони не перемагають. А Путін може говорити, що перемагає скільки завгодно, наголосив Келлог. Келлог також додав, цитата: «Якби Путін перемагав, він був би у Києві, на захід від Дніпра, в Одесі і змінив би уряд. Насправді Росія програє цю війну». На форумі ЄС у Києві Келлог також додав, що Китай відіграє ключову роль у російсько-українській війні. Цитата: «Я вважаю, що якби Китай перерізав свою допомогу Росії, вже завтра ця війна б завершилася». Він підкреслив, що Росія стала, цитую, молодшим партнером Китаю через слабшу економіку та армію. Цитата: «Не такі вже вони, російські військові, потужні, як вони б хотіли себе вважати. Так, у них сильна армія, але не така сильна, як вони заявляють про себе», сказав Келлог. Нагадаємо, як писало Політіко, Володимир Путін, цитую, президент війни і тому не зацікавлений у її припиненні. А повернення до ролі президента мирного часу було б рівносильно пониженню на посаді. Також ЗМІ писали, що президент США Дональд Трамп у приватних розмовах визнав, що невірно оцінив наміри Володимира Путіна щодо війни в Україні.
Президент США Дональд Трамп висловив сумнів у прямих перемовинах Зеленського та Путіна. Трамп визнав, що йому важко зупинити війну. Він вимагає санкцій Європи проти агресора Росії, а Конгрес готовий до обмежень і чекає на рішення господаря Білого дому. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп висловив сумнів, що можливі прямі перемовини між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Про це йдеться у матеріалі BBC Україна. Цитата: «Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Вони настільки ненавидять один одного, що не можуть навіть дихати поруч», заявив американський лідер перед посадкою на борт літака Air Force One. Він додав, що без його втручання зустріч не відбудеться. Цитата: «Думаю, мені доведеться взяти на себе всю роботу», сказав президент США. На питання щодо термінів Трамп відповів, що це станеться, цитую, відносно скоро. Він визнав, що завершити війну Росії проти України складніше, ніж він очікував. Цитата: «Я хочу це зупинити. І знаєте, я зупинив 7 воєн. Я думав, що ця війна для мене буде легкою, але це виявилося важко», сказав він. Розмови про зустріч між Зеленським і Путіним з'явилися після перемовин Трампа з Путіним на Алясці. Кремль навіть натякав на готовність прийняти українського президента, але Зеленський відмовився. Пізніше Дмитро Пєсков визнав так звану паузу в перемовинах і закликав не мати, цитую, рожевих окулярів. Зеленський зі свого боку наголошує, Росія не прагне миру і уникає прямих перемовин. 4 вересня Трамп заявив, що ані Зеленський, ані Путін ще не готові до справжніх перемовин. Подібну думку висловлював і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. ЗМІ повідомляють, що Трамп може провести нову зустріч із Путіним у жовтні під час візиту до Малайзії. Окремо Трамп різко розкритикував Європу за надто м'яку позицію. Цитата: «Послухайте, Європа – це мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто працює на повну. Вони лише говорять, а не діють», сказав Трамп. Президент наголосив, подальші кроки США залежатимуть від того, чи готова Європа припинити закупівлю російських енергоносіїв. Цитата: «Я готовий рухатися вперед, але вони також мають це зробити. Коли ми запровадимо нові санкції, вони будуть дуже, дуже сильними», підкреслив Трамп. Але, за даними New York Times, у Білому домі розуміють, ця вимога навряд чи буде виконана. Деякі країни ЄС продовжують купувати енергоносії в Росії, і саме тому Трамп не поспішає з новими санкціями.
У Конгресі США наголошують: час діяти. Спікер Палати представників Майк Джонсон сказав в інтерв'ю CBS News наступне, цитата: «Я справді вважаю, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів, і санкції проти Росії давно назріли. У Конгресі є велике бажання це зробити, але президент повинен підписати будь-яке рішення. Це має бути партнерство, і ми підкоряємося головнокомандувачу». Він окремо підкреслив роль Трампа. Цитата: «Президент – сильний і сміливий лідер на світовій арені. Він досяг миру там, де ніхто інший не міг. Ми віримо, що він здатен використати ту саму силу, щоб покласти край війні в Україні». Поки що в Конгресі тривають дискусії щодо нового пакету так званих пекельних санкцій проти Росії. Такі санкції ініційовані сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом. Законопроект планують винести на голосування разом із бюджетом.